Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Коли Ісус народився у Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, розпочинаємо сьогодні вечірньою службою святкування Богоявлення Господнього. Всі ці дні переживаємо якби на одному диханні Різдво Христове.
І сьогодні це урочистость, це свято, воно має декілька назв: Йордан, Богоявлення, Три царі, Водохреще. Але саме головне із всіх цих назв це є Богоявлення, тому що це підкреслює в різний спосіб, як Ісус об'являється всім, починаючи від пастушків, які перші були ті, які прийшли до ясел поклонитися, і трьома царями, як сьогоднішнє Євангеліє почули, які десь там з далекої Персії, Месопотамії, десь там йшли довго і прийшли поклонитися цару юдейському. Всі ці свята, чи верніше назви, підкреслюють одне, що Ісус розпочинає свою публічну діяльність з моменту хрещення в Йордані. Тому називається Йордан, що одна із найбільших рік у Палестині, де Йоанн Хреститель приготовляв народ на пришестя Месії. І його хрещення означало хрещення покаяння. Так, якби зараз можна порівняти сповідь, коли людина хоче прийняти Пресвяту Євхаристію, тіло і кров Ісуса Христа, то мусить покаятися, висповідатись і відкрити своє серце для Ісуса. Так Йоаннове хрещення носило характер покаяння, і всі ті, котрі каялися, визнавали свої гріхи, приймали хрещення в Йордані, ті і спізнали Месію пізніше. В черзі до Йоанна Хрестителя стояв і Ісус Христос, маючи 30 років. Чому би так перескочили трошки Різдво, буквально зараз ми <clears throat> 2 тижні, як святкували і святкуємо, що зараз ми у цьому періоді різдвяному. Але вже 30 років про Ісуса ніде не описується, кроме на одному місці, де у 12 років, коли мав Ісус, залишився в храмі і там відповідав на питання первосвященників, книжників. А так його життя було укритим в Назареті. А в 30 років, коли він вже пішов над річку Йордан, також, і Йоанн Хреститель аж здригнувся. Він говорить, це я би мав прийняти хрещення від тебе, а ти приходиш до мене. Ісус сказав, залиши це, маємо виконати те, що належить в правді. <clears throat> Що належить в правді? Що таке в правді? Правда є така, що з однієї сторони Ісус Христос, Він абсолютно не мав ніякого гріха, бо Він є Бог, який воплотився в тіло людське і прийшов на цю землю, але з другої сторони, Він взяв на себе всі гріхи людства і заплатив долг за все людство вже пізніше на Голгофі. І тому вже з моменту хрещення, він, приймаючи хрещення, взяв гріхи людства на себе. І тут указується вся Найсвятіша Трійця. Коли Ісус був охрещений, виходив з ріки, відкрилося небо. І над Ісусом з'явився Дух Святий у виді голуба, і пролунав голос із неба Бога Отця: це Син мій возлюблений, у ньому моє уподобання. Тут указалася вся Трійця. І з цього моменту вже Ісус розпочинає свою публічну діяльність, і перша Його проповідь – «Покайтесь і вірте в Євангеліум, бо приблизилось Царство Боже». Ми це все тепер читаємо, роздумуємо, бачимо вже якби в минулому часі, 2000 років тому назад, як це все сталося. І ми кожен раз собі пригадуємо цю історію спасіння людства, тому що ми є учасниками цієї історії. Бо Ісус і за нас усіх пролив свою кров на Голгофі, і воскрес із мертвих, показав нам, що зі смертю не кінчається все, а допіро розпочинається нове життя. І яке це нове життя буде, це вже залежить від цього нашого життя, бо ключик є в наших руках. Господь зі своєї сторони максимально зробив все, приблизився так до людини, що в людський спосіб говорить до нас. Якщо раніше в Старому Завіті, говорить, Бог багатьма способами говорив через пророків, через патріархів, а в цей останній час говорить до нас через свого Сина. Отже, тут уже зависить від кожного особистого, чи він приймає, стає на сторону Ісуса, йде за Ісусом, стає Його учнем, або надальше залишається мимо, що не приймає науку Ісуса, ну, тоді вже і Бог навіть не може нічого зробити. Не то, що він міг би, але Бог не забирає в людині вільну волю. Він раз дав людині розум і вільну волю, він ніколи вже не нарушить це, не забере. Тому <clears throat> від кожного особисто зависить, чи людина сприймає, чи не сприймає. І як слухали ми в Євангелії, ті три царі десь там здалека, здалека прийшли. Хто хоче, то здалека буде добиратися не раз до храму, йти, щоб бути на службі Божій, посповідатись. А хто не хоче, то як Ірод може жити прямо під самим храмом, але його не цікавить. Ну, тоді це його вибір. Кожного є вибір. Кожна людина має право вибору. Нехай це Слово Боже дотикається нашого серця, щоб ми завжди дякували Богові перш за все за цей великий дар, що Він дав нам вибір і дав нам можливість почути Слово Боже і йти за Ним. А друге, аби ми не залишали лише для себе цю добру новину, але цією доброю новиною ділилися з іншими, щоб як Марія отримала цю благовість і йшла до Єлисавети, щоб поділитися з нею, а й послужити її. Так, щоб ми також були такі в радості цієї доброї новини, могли ділитися з іншими і інших людей приводити до Христа. Амінь.